Чи приведе наш нинішній президент до перемоги Україну,
Бо ж перемога, ось вона скоро, розумієте?
капітуляцію РФ? Ну, чи ми це побачимо і коли ми побачимо цю капітуляцію, власне кажучи?
Але це якось так м'якенько. От завуалірують і все. Знаєте, як ні в чому не бувало.
Чи побачимо ми найближчим часом зміну влади в РФ?
Там хаос буде. По дурню там хаос.
Всі глядачі вітаю на каналі ТОП, я Тарас Себастьянович. Багато хто з вас просив покликати нового експерта. І ось сьогодні у нас в гостях таролог Стелла. Дуже вас радий бачити, радий нашому такому першому знайомству.
Вітаю вас і глядачів, всіх вітаю.
Розкажіть, клас.
І дуже рада, що я з вами.
Розкажіть щось про себе трішки, як ваші справи, взагалі, як настрій, як відчуття, що можете сказати нам?
Ну, що вам сказати? Я взагалі людина така позитивна. Не знаю, чому так, але я позитивна по життю, тому що я вам можу сказати? Не звертаючи на те, що я в Чорнобаївці, і в нас буває гучно, і ми чуємо, що там робиться на лівому березі, але в мене завжди добрий настрій, бо я завжди вірю в щось добре. Все добре в мене. Слава Богу, всі живі, здорові.
Не страшно?
Сьогодні
Знаєте, не...
ж у нас день то який, у Залужного сьогодні день народження.
Так, це правда, це правда.
Тому сьогодні дійсно добрий настрій. Хоча і там, здається, сьогодні 500-й день війни. Ну, це, звичайно, жахливо, а ви відчуваєте містику? Залужному 50 років і 500-й день війни. Це ж надо так співпало.
Так, співпало дуже. Ну і сьогодні ще так, і сьогодні ще є теж красива новина, прекрасна, що повертаються в Україну наші військові.
Ага, це ж я сьогодні про це думала.
Те, що стільки буквально перед інтерв'ю перечитав, теж дуже це втішно.
Ага.
Нам глядачі склали список самі питань, які хотіли б від вас почути. Відповідь, ось я вам їх буду озвучувати, ви вже будете відповідати, але перед початком інтерв'ю ще хочу нагадати, підписуйтесь обов'язково на канал до пані Стели, посилання ми залишимо в описі під відео, на її соцмережі.
Добре. Дякую.
Долучайтесь до наших соцмереж, будемо всіх вас раді бачити. Не забувайте ставити сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Перша у нас така сьогодні загальна тема, яка стосується, зокрема, війни, зрозуміло, тому що це найбільше турбує зараз людей. І ось перше запитання – вісники закінчення війни. Оце цікавить найбільше людей, і от там були декілька блоків. І ось перше запитання, чи побачимо ми якісь значущі зміни в уряді України до перемоги? Чому це запитання, власне, задають багато разів? Тому що, ну, протягом війни багато викривали зрадників, людей, які працювали там на Росію, були там якісь кадрові зміни. От чи будуть вони відбуватися, ці кадрові зміни, чи будемо ми викривати тих людей, які приносять шкоду війну нашій державі?
Ось такий блок. Тобто, чи побачимо якісь значущі зміни в уряді України до кінця перемоги?
Так ви до кінця війни, чи будуть значущі зміни в нашому уряді?
Так.
Зараз запитаємо, чи будуть значущі зміни в уряді до кінця війни. Ну, щоб геть значущі, ну, взагалі, то ні. Але когось таки все ж таки відправлять в відставку. Хтось таки піде. Ця людина, звичайно, на посаді. І можу сказати, ця людина недовго на посаді є. Зміни будуть. Я не скажу, що дуже багато людей поміняють, але зміни будуть, звичайно.
Мгм.
Звичайно. Активні дії направлені на зміни у владі, перестановки, зміни будуть і декого кишнуть. Таке буде.
Кого будуть якби виганяти? Це хто? Хто ці люди? Це люди, які от є цими самими зрадниками, чи це, ну, люди, які не приносять ніякої користі? Хто попадає під приціл?
Запитаємо, хто ці люди, кого виганять, які можуть перевернути в Україні все з ніг на голову. Карта повішений. Хто ці люди? Ну, які роблять не те, що нам потрібно. Розумієте? Які нам спричиняють головний біль.
Мгм. Є ще, знаєте...
Які працюють на два фронти. І туди, і сюди.
Ага.
Зрозуміли?
Так. Ну, це є оті от, власне кажучи, ці зрадники.
Ото вони і є, оті зрадники.
Ще запитують дуже нас часто глядачі, і просили вас це запитання уточнити. Чи приведе наш нинішній президент до перемоги Україну? Тобто, чи станеться за його каденції президентства, ну, перемога, власне?
Чи станеться перемога за каденції Зеленського? Це мені поки розказують путь. Бачите? Оце як правитель. До речі, Україна знаходиться під знаком Тельця. Це п'ятий аркан Ієрофант. Ось Україна, ось зміни, а оце радощі життя. Тобто так, оці зміни, які відбудуться в 23-му році, ми вже перестанемо чути ці вибухи, безпосередньо війна як фізичні дії. А документально буде війна ця завершена в 24-му році. Тобто Зеленський ще буде, так, це він буде підписувати всі папери. Про повернення територій це він буде робити.
Переходимо в такий наступний блок нашої теми. Це ми поспілкувалися, ну, про зміни в уряді, владі, а зараз от наступний блок – це негативні та позитивні втручання третіх країн у війну. І ось у цьому блоці запитують, от чи отримуємо ми найближчим часом якусь неочікувану допомогу від ну, якби третіх країн.
Чи буде допомога?
Ну і яку?
Звичайно, зараз на сьогоднішній день йде робота, відшліфовують роботу. Ви подивіться, яка міцна допомога, карта сила, сонце, справедливість. Так, допомога буде просто надзвичайна. Я не знаю, що то там буде, може ті літаки, там оті снаряди, які розриваються. Воно, можливо, не в одну хвилину все це буде, але буде. І саме ця допомога призведе до справедливості. Тобто це буде прорив. Подивіться, які сильні карти. Звичайно, ми отримаємо дуже велику допомогу. Можливо, це зараз після цього саміту буде нам щось надано.
Мгм.
Ось який буде 11 липня. Так, допомога буде, і вона буде дуже значуща.
Мгм. Дивіться, чи от далі теж запитання в цій темі: рішучі кроки від нинішніх союзників, тобто ми знаємо країни, які нас підтримують, підтримують Україну. Ну, чи буде відбуватися ця підтримка надалі, чи збільшиться вона, чи знову ж таки, чи тенденція піде на спад, яка буде ситуація? Чи будуть якісь такі, от, знаєте, рішучі кроки для того, щоб війна от закінчилася?
Я вам так скажу, тут як є, не можуть всі країни, всі держави допомагати нам однаково. Хтось трошки зільється, так? Оце, як вам показати. Хтось зільється по дурню, ну буде трансформація і таке, будуть, не будуть, а хтось лишиться. Лишиться і будуть допомагати. Тобто тут так кажуть, жодна країна, ось ті країни, які нам почали допомагати, ну хто більше, хто менше, але жодна з них до закінчення війни не припинить свою допомогу, чи так, чи інакше. Країни будуть нас підтримувати до повної перемоги.
Мгм.
Ніхто не відступиться.
Так як ми говоримо зараз про, ну, країни якби третього, ну не те, що третього світу, тобто є Росія, яка напала на Україну, є от інші країни, які дотичні. І ось тут от запитання, чи побачимо ми зі сторони країн якісь зради, ну, як на рахунок України, тобто хтось там підставить, хтось підтримує Росію. Чи будуть такі країни? Якщо будуть, то які це можуть бути країни?
Ну, я вам так скажу, ви ж розумієте, коли Україна переможе, то всі захочуть бути з Україною. Але різноманітні вкиди різного такого плану вони будуть. Я тут не бачу такої прям зради, щоб, знаєте, це проафішували. От сказали, все, Україна, ну, ми з тобою не маємо ніяких справ, ми переключаємося тільки на Росію і підтримуємо її. Це мається на увазі ті країни, які вже з нами були. Такої безпосередньої зради не буде. Бо ж перемога, ось вона скоро, розумієте? І всі захочуть бути з Україною.
Тому так, щоб хтось нас кинув, вибачте за такий вираз, цього не буде.
І всі це розуміють.
Ну так от, знаєте, откровенно, як кажуть.
Чи є країни, які зараз таємно співпрацюють з Росією? І якщо є, ну то що це за країни? Чи це ті самі, які ми вже знаємо, там Китай, і, ну, чи
Ну, звичайно, є. Звичайно, ось дивіться, що випадає. Ви бачите, звичайно, є, що співпрацюють дуже добре. Тут ще навіть 4 карти. Так, всі ці країни, які раніше були. Так, те, що профінансовано раніше, так, ці країни є. Вони підтримують зв'язок, є. Надалі, чи будуть країни, які будуть співпрацювати з Росією? Ну, їх буде ставати все менше і менше. Це не тому, що я так хочу. Ви подивіться, гляньте, колесо фортуни вертиться, подивіться, які карти. Всі відмовляються. Десятка мечів – це штучне припинення будь-яких дій. П'ятірка кубків – це втрата, розочарування, це як похоронити щось, розумієте? Наразі зараз Росію підтримують, це так. Але, як кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Будуть припиняти з нею контактувати з тою країною, тому що це їм буде просто, ну, невигідно. Можливо, десь так зовсім-зовсім приховане, але це не буде афішуватися.
Чи понесе Іран покарання, власне, за те, що підтримував дуже сильно Росію зброєю, відкриту?
Нічого не поміняється. В Ірану як було, так і відбуде. Все так і буде. З Іраном нічого не буде. Ніякого покарання я не бачу для нього. Там стабільна ситуація. Можливо, там ті санкції, які є, вони так і будуть діяти, але щоб ще щось там, ну таке, знаєте, занепокоєності, <laughs> ну, догани, але щоб щось там якось навколішки поставили ту країну, то так ні, не буде.
Переходимо до такого наступного третього блоку. Це договори капітуляції, він називається. Теж там глядачі запитували дуже багато нас про капітуляцію РФ. Ну, чи ми це побачимо і коли ми побачимо цю капітуляцію, власне кажучи. Ну, хотілося вже швидше, звичайно, цю капітуляцію побачити. <laughs>
Ну, давайте так. Чи побачимо ми капітуляцію, поки без часу? Чи побачимо, ну, таємницю показує Верховна Жриця, каже, імператор і трійка жезлів. Ми побачимо, але ви розумієте, ми побачимо цю капітуляцію, але якось вона так буде оголошена якось дуже м'яко, дуже м'яко, розумієте? Ну, це для всього світу буде це зрозуміло, як Росія аутсайдер, Україна отримала перемогу, але це якось так м'якенько. От завуалірують і все. Знаєте, як ні в чому не бувало. Бо навіть, наскільки я дивлюся, вибачте, по своїм картам, то навіть я Путіна не бачу, щоб він там сидів в Гаазі і відповідав за свої вчинки. Цього не буде.
Чи побачимо ми от підписання якогось мирного договору між Росією та Україною?
Ну таки так, таки так. Це буде договір, ось, колесо фортуни крутиться, і оце карта миру Всесвіту. Так, він буде на якихось умовах, ну да, буде підписаний. Ну, я не знаю, що це буде за мир, ну але ж мир мається на увазі, що припинення бойових дій і вже ніхто нікуди не стріляє. Ну, я не думаю, що це буде співпраця з Росією.
Мгм.
Так?
Мгм. Ну, давайте глянемо. Ну, я надіюсь, такого не буде. Ну, да, не буде. Це я 100%.
Буде співпраця з Росією. Ну, я вам так скажу, десь на якомусь рівні вона все ж таки відбудеться. Буде по дурню, щось буде. Ну, це, знаєте, якісь бізнесмени там, ну, щось буде.
Мгм. Мгм.
Щось буде.
Якщо говорити про нові наступи, чи можливі вони ну, зараз, і чи побачимо ми їх, наприклад, до, ну, знову ж таки, до кінця закінчення війни? Тобто там щось там.
Тобто нові наступи з Росії, захоплення нових територій або з Білорусі.
Так. З Росії або з Білорусі. Мгм.
Так, дивимося. Чи на Україну? Ну, от до закінчення цих бойових. Чи будуть нові наступи, нове просування, чи буде? Я не можу сказати, що це наступ, але це не наступ, але це дуже така, знаєте, дуже жваво вони будуть оборонятися, не наступати. Наступати куди, відкуди? З Білорусі вони не будуть, туди їм наступати. Ну, це, розумієте, це можливо так, один крок вперед, два назад, один вперед, два назад. Ну, у них не виходить захватити. Наступ – це коли вони захвачують нові ж території. Не буде, ні одного села не буде зайнято нового, навіть самого маленького.
Мгм.
То там вони десь на полі бою, метр туди, метр сюди. Ну так, щоб вони наступали і захопили якісь нові населені пункти, то ні. Вони можуть втримуватися зараз, добре триматися можуть.
Мгм. Чи побачимо ми найближчим часом зміну влади в РФ? Ну, тобто вона буде змінюватися, чи, ну, там ситуація з Пригожиним і оці всі події, зрозуміле запитання, звідки там глядачі його беруть.
Звичайно, буде, звичайно. Ну, от дивіться, так тут багато карт, бо вони мені багато чого кажуть. Ну, оце ці головні, я вам покажу. Оце зміна, і це жахіття, які будуть зміни. Вони будуть. Знаєте, що там, які будуть зміни? Не буду витягувати всі ці карти, бо їх багато розкидала тут. Дивіться, в Росії будуть зміни, але там не буде так, що, допустимо, от, Путіна убрали і на його місце когось посадовили. Там якесь буде чи то сумісне правління, тому що з кимось, розумієте, хтось буде, ну як тимчасове правління, як якась кількість людей буде, розумієте? І це буде, ну, доволі тривалий час.
Доволі тривалий час. Там я не бачу, прям, щоб такий, знаєте, наступник прийшов. Він якийсь буде тимчасовий і поруч з ним якесь тимчасове управління. Там хаос буде. По дурню там хаос.
Коли він починається, власне кажучи, оцей хаос, ну чи він вже є, чи він ще розпочнеться?
Ну, питаємо, чи є вже зараз хаос? <laughs> Дивіться, ось ви бачите, диявол прибіг. Ну, звичайно, звичайно, там крісло труситься під багатьма, не знають, що робити. Намагаються нам продемонструвати, що все стабільно, все добре. Але ми знаємо, що там стабільно сидить диявол, дьявольське правління, яке, звичайно, щось розхитує там. Звичайно, уже зараз там, ну, ви ж читаєте новини, розумієте. Крісло під особою, яка здалеку нагадує <laughs> президента Путіна, то під ним крісло вже давним-давно захиталося. Його дні, я так думаю, вже, ну, я вже казала на попередньому інтерв'ю, дуже чекаю листопаду. Щось мені так кажеться, що в листопаді ми отримаємо чудові новини.
Ну, клас. Ми теж всі, я певний, глядачі і всі українці теж чекають вже цих чудових <laughs> новин. Наступний блок – це, ну, він такий, напевно, найбільш болючіший для українців, бо ми поговоримо про втрати та масштабні катастрофи, і от останнім часом, там навіть тижнями, говорять про Запорізьку атомну електростанцію. Що буде відбуватися там? Ну і все ж таки, чи наважиться Путін підірвати, чи ні?
Ні, підриву там не буде, там ще буде зберігатися ситуація така, ну як накал страстей, так? Але оця карта, вона каже, зупинка активної діяльності. Оце карта справедливості, оце дивіться, оце обмеження. Тобто нажахали, налякали людей, замінували там, ну що вони там поробили, наробили страху, нагнали, йоду всі накупили, але на тому все і скінчиться, бо колесо фортуни змінюється, і воно йде на зупинку активної діяльності. Підриву не буде. Можливо, там буде якесь пошкодження, бо там чи перерозмінування, чи там щось туди може десь поряд, десь прилетить. Самі реактори будуть стояти цілі, ще якесь десь пошкодження. Я ж кажу, я не ядерщик, я то не розуміюся. Невелике пошкодження можливо, але воно не нашкодить людям.
Угу.
Не нашкодить.
Тобто глобальна небезпека минула, як я розумію.
Так, з Запорізької ЗАЕС уже минуло.
Якщо говорити, ну, от які причини того, ну, що Путін цього не зробить? Тобто його стримує світ, так, якийсь тиск. Ну, тобто, хто або що стримує, власне кажучи, Путіна, щоб не зробити отаку от катастрофу?
Ну, Йому, як то кажуть, об'яснили, що по чому. Тому що якщо він підірве, ось що буде. Це, бачите, які жахливі карти, тут не треба бути тарологом. Оце карта жахіття, кошмар, провокація. Ну, тобто що? Ну, якби він то зробив, то були б наслідки. Можливо, звичайно, може, йому донесли, що то буде, можливо, флот його розіб'ють, чи таку ж саму бомбу якусь направлять де-інде. Тим паче, що всі побачили, як захищений Кремль, скажімо так. Не дуже вже так він і захищений, і прилетіти туди може. Тобто, звичайно, він попереджений, що якщо це станеться, то ваше там, ну, життя і взагалі там мають щитані хвилини якісь. Звичайно, попереджений. Це не тому, що він такий добрий дядечко і пожалкував всю Україну. Ні-ні-ні. Тобто Запорізький АЕС бояться нема чого, тому що йому там так нащолкують, що йому мало не покажеться.
Все.
Він це знає.
Є ще запитання, яке стосується теж глобальних ну, таких катастроф. І ось запитують глядачі, я зачитаю, чи випадуть на наші долі ще якісь глобальні трагедії, катастрофи, що завдадуть великої шкоди одночасно великій кількості людей. От то мається на увазі, напевно, за цей рік, чи ми ну, побачимо щось таке, знаєте, катастрофічне. Я думаю, це може стосуватися якихось масових обстрілів. Ну, що ви нам скажете?
Я вам так скажу, якесь забруднення якесь у нас відбудеться. Це не про Запорізьку ЗАЕС, можливо, ну, як вам сказати, ось застосовують там хімічну зброю, там десь ну, після підриву Каховської електростанції теж ж неприємності, так, скільки оцих отруйних речовин потрапило.
Мгм.
Тобто так, дивіться, отруєння якесь, воно може бути, по Україні може, це дивіться, оце ця карта сімка кубків, як ми питаємо про отруєння, то вона є отруєння повітря або води, але воно не глобальне. Це не зачепить, ну, припустимо, всю Україну і у всіх людей почався мор. Ні. Ми будемо переживати, ми будемо боятися, ми будемо в напрузі перебувати, бо все ж таки тут паж мечів є такий товариш не дуже добрий, який каже, можливо, але це не глобально. Я не знаю, як це пояснити. От розумієте, ось коли Чорнобильська вибухнула, так, станція, це було глобально, так, це була катастрофа, яку задіяли і Україна, і інші країни. Це жахіття. А тут воно щось локальне і невеличке, з тим, з чим можна впоратися. Це буде так, такий головний біль, бо є оце як жертва, є, щось буде. Але воно не дуже страшне, люди з цим впораються. Впораються.
Мгм.
Можливо, хтось захоче від тих новин, ну, не від мене, коли це трапиться, виїхати, бо там є карта, коли люди збираються, їдуть, але дуже небагато, і це не на великий час, воно якось як проходяще. Воно є, а потім зникає.
Ну, якась така буде неприємність у нас ще.
Далі наступний такий п'ятий вже крайній блок на сьогоднішнє інтерв'ю – це вирішальні битви, ну ми так його назвали, і ось люди запитують, перше запитання теж зачитаю, на якій території, на території яких областей та коли відбудеться вирішальна битва за перемогу України. Ну, такий, знаєте, переломний момент, коли вже стане зрозуміло, ось все, ми якби на шляху до перемоги. Чи воно вже відбувається?
Так, ну як же ж тоді подивитися, як це правильно задати питання? Ну, як би там би не було, я так, це вже і всім відомо, і без карти, без нічого, що в нас лишаються такі ключові моменти. Це Крим, Луганська і Донецька область. Звідти з Запоріжжя, з Херсонської області, звичайно, і погонять цих недоумків, вже слів немає на них. То давайте дивитися, чи це буде Донецьк, Луганська область, Донецька, Луганська область і Крим.
Крим.
Так, я розумію?
Так, давай.
Так, що стане ключовим? Ну, як останнім.
Так. Ну так.
Мені навіть і показало три напрямки. Трійка кубків, три напрямки. Так. Крим. Донецьк, Луганськ. Ну, мені показують саме доленосний – це Крим. Це Крим. Зірка, мрія і от як шанси, це Крим. На Донецькому і напрямку, на Луганському, там трошечки зупиночка така буде, як призупинення. От, тут четвірка мечів, і це карта зупинка активної діяльності. Призупиняться і на Луганському теж тут четвірка кубків, трохи як призупинення. А Крим, от знаєте, коли звільниться Крим, це буде поставлена крапка.
Мгм.
І я так думаю, що Крим це буде перший, і тоді вже, ну як вже смислу тоді триматися їм за Донецьк, Луганськ, немає вже ніякого сенсу, розумієте?
Мгм.
Я так розумію, що відправною точкою це буде Крим.
Мгм. Але який це буде період? Ну, тобто, це цей рік, чи це вже наступний рік?
Ну, подивимося, так, про те, що ми балакали, це буде цей рік і наступний. Ну, він, це з переходом на наступний рік. От розумієте, в цьому році припиняться вибухи, постріли, вони припиняться. Осінь ще буде в нас така гаряченька. Але ж це ж, розумієте, ще дуже важливий момент підписання документів. То це все відбудеться, я так розумію, 24-й рік, ну, я так розумію, що це, можливо, десь закінчення зими. Це будуть підписані документи вже, але вибухи припиняться в цьому році.
Ну, так, розумієте, у нас як дві фази закінчення війни. Коли вже настане тихше, люди будуть спати спокійно, і бомбосховища вони хоч і будуть відчинені, але ж туди бігти вже не будуть. Але документально на паперах, офіційно, то це вже буде на слідуючий рік. Якось так. Тут перехід на другий рік. Це не буде в 23-му році.
Чи перейде війна на територію Росії або, ну, на територію інших країн, тобто з України, чи перейде, ну, війна якби далі, а навіть не то, що далі. Ну, тут, напевно, люди мали на увазі, ну, чи на Росію воно все ж таки перейде ця війна, тобто ми відповіли.
На території. Ну, я б не сказала, що вона так перейде прям на територію, але якісь маленькі території, ну, як то ми бачимо, Белгородську область, Курську, там трошки буде цікавенько в Краснодарському краї, невеликі території, оце обнулення і повішений, можливо, це будуть як сірі зони, то якось я не бачу, що прям війна. Вона перейде трошки, в якому сенсі? Я так думаю, що трошки ми все-таки будуть неприємності не безпосередньо в Москві. Бо я дуже багато раз дивилася Москву, то туди будуть прильоти з нашої сторони. Ну, я не бачу, щоб туди пішли танки, розумієте? То перехід, як його вважати? Чи це будуть закидувати з повітря, чи наші війська, щоб зайшли до Москви? Не так, не так. Але територія, певна територія, вона буде як буферна трошки.
І таке, знаєте, спеціальне запитання для нашого телеграм-каналу. Там всі люди чекають відповідь на нього, я переконаний, бо дуже часто, знову ж таки, просять його запитати, ну, бо всі українці чекають вже перемоги, і всім цікаво, ну, коли вже вона буде. Ну і ось, власне, запитання звучить так: чи бачите ви повне припинення бойових дій до кінця 23-го або 24-го року? Ви вже частково відповіли на це запитання, ну, можливо, ще раз от глянете, повторите. Все ж таки. Всім глядачам, кому цікава відповідь на дане запитання, дивіться в нашому телеграм-каналі, посилання залишаємо в описі під відео. Вам, пані Стелла, дякую за сьогоднішнє інтерв'ю, що повідповідали на запитання наших глядачів. Нагадую ним, що підписуйтесь на канал до пані Стелли, долучайтесь до наших соцмереж, ставте сповіщення. Посилання всі залишаємо в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ну і пишіть свої, власне кажучи, запитання. Я надіюсь, що ми ще зустрінемось з пані Стеллою, і ми зможемо повідповідати не тільки на цю тему, але й на якісь актуальні, можливо, питання, які вас турбують. Тому обов'язково пишіть. Ми такі найбільш залайканіші оберемо. Я запропоную пані Стеллі знову зустрітися і вже дамо вам фідбек. Пані Стелла дасть фідбек, точніше. І вже, знаєте, традиційно хотів би вас запитати, ну, от, звернення до глядачів, ті, які подивилися це інтерв'ю, що хотіли б ви сказати, власне, тим, хто вас дивиться? Що побажати, не знаю, яку настанову дати, вам слово.
Я дуже б хотіла подякувати і своїм підписникам на своїм каналі, і ті, хто от продивляється, де я даю інтерв'ю, за добрі слова підтримки. Це для мене дуже важливо, тому що, ну, я звичайна людина і, ну, так сказати, не дуже я медійна така.
То коли тебе люди підтримують, і коли я відчуваю, що хоч трішечки я можу пораду якусь дати, ну, бути корисною, так, щоб хоч не так люди хвилювалися, і коли мої прогнози справджуються, і люди за то мені вдячні, то повірте, я їм вдячна, ну, безмежно просто. Це велика підтримка. Коли я хворіла, Боже, як люди за мене хвилювалися, аби ви тільки знали. Я зникла на 2 неділі, скільки було переживань, мені в особисті писали, і хто там де натрапив на мій телефон, мені такі листи писали, що я <laughs> лежала і плакала. Яка я була щаслива, що я розумію, ми разом, ми разом. Якщо я людям даю якусь наснагу і віру, і надію, я дуже тому щаслива і хочу сказати, що люди мені дають цю енергію. Це шалений обмін. Люди дійсно зараз такими відкритими стали, і я дуже щаслива, що я маю можливість спілкуватися і зі своїми підписниками, і з вами, і взагалі, що це все відбувається. Я дуже рада і щаслива тому.
Дякую вам ще раз за інтерв'ю. Дякую всім, хто нас дивився. Як завжди говорю, перевіряйте інформацію з багатьох джерел, не ведіться на інформаційні якісь маніпуляції від росіян. Ну і бережіть себе. Слава Україні, героям слава! Будемо з вами на зв'язку і до зустрічі.
На все добре, дякую вам.